Думаєте, для рибалки треба багато чого? Не багато, зараз вам покажу, що потрібно, щоб було в кожного рибака. Дивіться, палатка така невеличка. То палатка для одягу. Потім вудочок. Куча, зараз подивимося, що там у нього за снасті. Давайте подивіться, хто розбирається. Такі якісь снасті. Потім дивіться, це у нас, щоб важити рибу по вазі. І тут вона должна віддихати. І далі у нас йдуть апартаменти. Подивіться, як всього мало має бути в апартаментах. Це їда, це чуть-чуть, це тут гривень, ну, 50-60 це все коштує. Стільчик і палатка. І в палатці бачу, там стільчик, столик стоїть, екофловка стоїть і так далі. І там вже люди сплять, не будемо їх показувати. І це всього, я думаю, це все коштує 2-3 тисячі гривень. Так що кому треба, на рибалку це недорого.